У боротьбі зі сучасними викликами насильства медіадайверка молодіжного центру «Loft» Наталя Чебаненко взяла на себе важливе завдання – збільшення компетентності психологів громади. У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насилля» вона провела воркшоп на тему «Методи виявлення та протидія кібербулінгу». Під час заходу учасники отримали можливість освітити та обговорити актуальні питання, пов'язані з кібербулінгом, що стає все більш поширеним явищем у сучасному світі. Воркшоп включав в себе теоретичні та практичні завдання, щоб надати присутнім більше інформації для розпізнання та ефективної боротьби з цією проблемою.
В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насилля» ми проводимо з психологами воркшоп на тему методи виявлення та протидії кібербулінгу. Говоримо саме про кібербулінг як один із видів насилля, про який зазвичай в Україні досить мало інформації. Інформації мало як в школах, так і в будь-яких освітніх закладах, дитсадочках, і мало хто про цей вид насилля говорить. Тому саме про нього, так як інформаційна кампанія сьогодні дуже масштабна, діти, молодь, дорослі люди більшу частину свого життя проживають саме в соціальних мережах і інтернеті, не підозрюючи про те, скільки підводних каменів може бути саме на цій платформі.
Також Наталя Чебаненко підкреслила важливість спільних зусиль у формуванні безпечного інтернет-середовища та підтримки тих, хто стикається з кібербулінгом. Заходи, проведені під час воркшопу, мають на меті не лише надати знання, а й створити платформу для взаємодії та обміну досвідом серед фахівців, які грають ключову роль у формуванні психологічної безпеки у громаді.
Відомо, що сьогодні в Україні триває всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». До цієї кампанії залучені і педагоги закладів освіти, і не меншу роль в цій роботі відіграють і практичні психологи, соціальні педагоги нашої системи освіти. Сьогодні провели цікавий воркшоп для працівників психологічної служби з цього питання. Фахівці отримали безліч дієвого матеріалу, який зможуть використати у своїй практичній роботі, застосувати і, сподіваюся, доведуть і до учнів, і до батьків, і до педагогів актуальність цієї проблеми.
Даний захід відбувся завдяки програмі «Мріємо та діємо», що впроваджується за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.